Скажіть, будь ласка, як представник поліції і захисник правопорядку, чи є тут якесь порушення, коли людина до тебе підходить, агресивно виражається, підходить впритул, шарпає і відбирає телефон?
Це є адміністративна відповідальність, стаття 173 дрібне хуліганство, якщо вона вас ображала, обзивала попутно нецензурними словами.
Так. І порушувала мій особистий простір, штовхала, видерла телефон. Мій телефон видерто.
Це застосування фізичної сили.
Фізична сила.
Фізичної сили, якщо у вас є, якщо якісь тілесні ушкодження,
У мене є відео там, де було застосовано проти мене Ну, то це треба дочекатися тілесних ушкоджень, як ви думаєте?
а тілесні ушкодження у вас є? Ну, щоб була 125.
Тобто я маю право вас штовхати зараз, видерти вашу камеру, все
Порушення приватного простору навіть, здається, є яка стаття, правильно?
Не маєте права видати.
нормально. Мене ніхто не притягне, правда, за це?
Якщо до поліцейського, звичайно, притягнуть.
Тобто поліцейські більш захищені, ніж громадяни.
При виконанні обов'язків в них є
Чому ви так говорите?
Ну, він шарпав мене, я фіксувала посадову особу, він видер
своє, а в людини немає.
Ви звернулися з письмовою заявою, буде розписано на виконавця, який буде видана правова оцінка даного порушення.
телефон. Добре, якщо я ось от стоїть Леся, я видираю телефон, шарпаю. Це при поліціянтах це було зроблено. Це нормально?
Це до вас, ви хочете вас притягнути до відповідальності?
Ні, то це, значить, й мене притягнуть до відповідальності, а Терлецького не притягнуть, як ви кажете.
Я ж говорю, ви не розумієте. До чого це ви зараз так говорите?
Тобто притягнуть.
Чому ви перекручуєте мої слова?
Хорошо, давайте ви скажете своїми словами, я буду мовчати.
Я вам ще раз говорю, ви
Чи притягнуть Терлецького, чим...
звернулися з письмовою заявою, яка буде розглянута згідно закону звернення громадян, дана правова кваліфікація, всі докази, свідки будуть допитані, і після того буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
Так. І що тепер світить? Так. Відео я можу надати.
Чи було там порушення в даних діях, чи не було. Це буде вам виконавцем.
Як це не було?
Якщо було, то тоді буде єдиний реєстр внесено.
Тобто, якщо я видеру камеру в поліцейського, порушення було. А якщо Терлецький видере камеру в громадянки, порушення не було.
Я вам ще раз говорю, буде видана людина, на яку керівник розпише дане звернення, буде надана правова кваліфікація даного правопорушення.
А ваша особиста думка як захисника
Як
Він іде, а якщо він
правопорядку,
особисту думку я
іде,
якщо на ваших очах,
не можу на даний момент я не буду виражати свою особисту думку.
громадянку штовхає посадова особа.
На моїх очах не відбувалося.
Я вам показала відео.
якщо він не посадова особа,
Дайте кваліфікуйте якось це.
Я не можу кваліфікацію дати, тому що немає в мене повності даних всіх свідків, показів.
З яких свідків я вам показала відео? Ви свідок, ви вже бачили, як це відбувалося.
Я вам ще раз, я не розглядаю дане звернення, вам кваліфікацію зараз дати не можу.
Ну добре, я зрозуміла, що ви перспективний, не зв'язаний, нічого не боїтеся, захищаєте правопорядок і громадян, яким ви давали присягу.
Так, дякую.
Дякую за увагу.